В залежності від виду комахи, яка вкусила вашу дитину, перша допомога буде трошечки відрізнятися. Якщо вашу дитину вкусила оса, бджола чи шершень, нам необхідно витягнути жало, якщо воно лишилося в місці укусу. Наступне, що ви можете зробити, це охолодити місце укусу, щоб зменшити набряк та больові відчуття дитини. Обов'язково спостерігайте за станом дитини після укусу. Якщо дитина стає кволою, неспокійною чи навпаки сонливою, звертайтеся до лікарні. Це можлива алергічна реакція, бо отрута оси, бджоли чи шершня є високоалергенною і може розвинутися алергічна реакція.